Так, всіх вітаю на своєму каналі з гір італійської кухні, так скажемо. Мама попросила мене зварити спагетті з песто. Сьогодні має приїхати вітчим з командировки. Вони поїхали до подружки на вар... на гульки, а я маю варити щось. Тож, набираємо воду холодну, поставимо нагрітись і заодно розповім вам історію про документи. Зараз я поставлю. Так. Хочу вам розповісти історію про документи, а, як проходить взагалі, да? На якому етапі я зараз. А, тут газ виключений. Щас, зараз я вимкну газ. Поки варимо. Я вам розповім. Так, значить, на якому я етапі, да, по документів оформлень? Приїхав я у вересні, і на наступний день ми пішли в комуну, де знаходиться поліція локала, да, подали, щоб зробити пермесо. Ну, нам не дзвонили там три місяці. Е, виходить, а там сказали, що вам позвонять, типу, мають назначити дату. Ну, не дзвонили, не дзвонили. Я вже, ми вже вирішили, що я сам поїду просто, да, е, туди, де знаходиться ця квестура. Я з'їздив, мені тоді зробили пермесо все в той же день. Да. Ну, я так бистренько розкажу. І е, виходить, ми потім зробили це пермесо, я поїхав. А, получається, зробив пермесо я на Миколая якраз. І після того, як зробив, поїхав, е, виходить, в цей, е, в поліклініку, щоб зробити медичну карту відкрити в Італії. Е, я приїхав робити відкрити медичну карту, дав це пермесо, мені е, е, получається, почав відкривати, і на бумажці е, я замітив, там де, ну, на бумажці медичну карту, бо пластику там потрібно чекати, щоб її зробили. І виходить, я бачу, що там не хватає, вистачає одної букви, да, якби моєї фамілії. Я їм це сказав, вони кажуть, ідіть в комуну, типу, в комуні запитайте, ну, типу, вони мають вирішити. Е, бо ви там реєструвались, типу. А я приходжу в комуну, Їм це розказую. Вони дивляться через комп'ютер, мене там немає в базі, да, бо я не реєструвався в нашій комуні взагалі, типу, виходить, що. А це було, це, получається, коли я був шість років тому, да, там сім, намага-, ми намагалися зробити пермесо, мені його якби почали робити і потім забрали, бо там були, все мінялося, якби, коротше, це таке. Якщо ви хочете, я вам потім в наступному відео в-, розкажу, в якому сіс. І виходить, що не вистачало однієї букви, ми поїхали в другий, в друге містечко Лагонегро, а де квестура знаходиться, це Потенза називається. Ми поїхали в Лагонегро, Уфічо дель Ентрате, і, типу, м, розказали там чоловік мужичку, він, типу, дав бумажку, де пише, що, типу, це в квестурі проблема. Я такий, ми такі, ладно, хорошо. Я поїхав в квестуру, а значить, там мені сказали, ми тільки видаємо пермесо, да? Якби, і все. А це вам потрібно назад їхати в Уфічо дель Ентрате. Ну, ми поїхали знову туди, взяли, е, получається, призначили дату, е, поїхали. Е, він щось там в комп'ютері зробив і каже, типу, що в день нам доступний один крок тільки, да? Ну, хорошо, типу, він каже, якщо треба буде, тим я вам позвоню, щоб приїхати і продовжити далі. Він не дзвонив, він там сам продовжив інші кроки, там не було ніяких проблем. І дзвонить він нам тридцять, тридцятого числа позвонив, значить, перед Новим роком, а тридцять першого ми вже поїхали. Він каже, приїжджайте, ми тридцять першого приїхали, забрали якраз документ, все виправили, фамілію, букву дописали, якби вона там була, да? І виходить, що вже після Нового року я поїхав обратно в поліклініку, відкрив медичну карту, мені все відкрили, дякую, да? Але попередню, та, що де була неправильна фамілія, мені дали до дванадцятого місяця, і мені потім е, прийшла е, да, пластикова медична карта якраз додому. А по поводу цієї, типу, мені її дали до шостого місяця і сказали, коли ви отримуєте пластикове пермесо, е, ви до нас приходите, і ми вам продовжуємо медичну карту до тої дати, до якого у вас пермесо, бо на бумажному пермесо не написано до якої дати. Хоча зараз дають до два-, березня двадцять сьомого року українцям, да, пермесо якби. Я такий, добре, я запитав у них, а пластикова карта мені коли має прийти? Типу, вони сказали, що не прийде. Ну, вони насправді вони не знають, чи прийде, чи не прийде, но, ну, бо я вже в другий день, інший день тоді ходив, запитував. А вони сказали, що оскільки вам дали на, ну, такі, на півроку, да, там, То, е, скоріш за все, що вам пойде, прийде пластикова медична картка. Я такий: добре, хорошо. Ну і після цього, як мені дали бумажну медичну карту, е, я пішов в комуну, е, виходить, е, до сеньори, яка допомагає українцям з оформленням документів. Саме у нас тут в районному центрі, вона в комуні. Е, Ми з нею пішли там, де потрібно реєструватися, взяли всі документи, е, заповнили разом з нею всі документи. Потім е, я набрав мамі, щоб вона позвонила відчиму, і, ну, бо він в той день мав їхати якраз в районний центр з роботи. Е, Виходить, що вона йому позвонила, сказала, що він приїхав, він приїхав. Ми там швидко, він підписав, м, м, печать поставили, я вже, я вже не пам'ятаю, як це там. Коротше, все зробили нам. І я запитав якраз, е, скільки потрібно, ну, чи, чи можу я подати зараз, да, там, на внутрішній паспорт, щоб собі зробити. Карта di identità. Вони сказали, типу, що це було в четверг. Е, Не пам'ятаю вже, яке число, чесно. Треба було виписати, але я не виписав, це так. Да, це було на... Ось до. Ні, на прошлому тижні. Да, сьогодні у нас сімнадцяте січня, це було на прошлому тижні в четвер. М, Я поїхав. Да, виходить, мене зареєстрували. А в понеділок наступного тижня я приїхав. Ну, мені сказали в понеділок приїжджати, я приїхав в понеділок. А, з- да, подав на карта ідентіта внутрішній паспорт, взяли відбитки пальців, там номер телефону, е, емейл виходить. І сказали, чекайте, там м, вам має прийти вона додому. Е, якби, да, внутрішній паспорт. І виходить, вчора, це у нас була п'ятниця, шістнадцяте січня, мені позвонили на телефон невідомий, я беру трубку і представились, е, получається, позвонили з поліція локале, да? І сказали, що, ну, спитала, ви, ну, ім'я моє назвали там, да, якби кажу, да, це вірно. А, вони кажуть, ви сьогодні вдома ввечері? Я кажу, так.
Е, Вони кажуть, що ми там з сімнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль приїдемо до вас, щоб перевірити по поводу карти ідентита, внутрішнього паспорта. Я кажу, добре, приїжджайте. Наступає вечір. Е, Вони спочатку про- приїхали, так скажемо, в хату нашу, поворот пропустили. Поїхали наверх, перезвонюють, типу, кажуть, ну, типу, я кажу, спускайтесь вниз, типу, вони приїхали, все, зайшли в хату. Обов'язково, коли ви, е, да, от, ви прописуєтесь е, і вказуєте адресу свою, да, де ви проживаєте. Якщо ви там не проживаєте, а вони позвонять вам, приїдуть і вас там нема, то, напевно, будуть проблеми, я не знаю. Але я де прописаний, якби там і проживаю. Е, вони приїхали, зайшли в хату, і їм обов'язково треба зайти в хату, да, там не можна так, що в якусь іншу хату вони приїхали, чи на вулиці заповнити. Ні, треба, щоб вони зайшли в хату. Е, вони в мене, е, виходить, спитали, з ким я проживаю. Я відповів, мама тут живе, м, сестра і відчим мій. Потім спитали, чи працюю я. Я сказав, що ні, е, зараз я в пошуках роботи. Е, Питали, чи мама працює, чи відчим працює. Я все їм сказав і запитували, на кого оформлена, чия це хата, на кого вона оформлена. Я все відповів. Вони там в себе документ заповнили, їх було, до речі, двоє, один мужчина і жіночка були. Вони заповнили всі документи там і все. Ну, да, виходить. І поїхали. То якось отак виходить, що, бачите, скоріш за все, що реально, щоб е, не було такого, напевно, що ви прописуєтесь кого. Ну, да, тут як, е, в Італії, я знаю, коли ти знімаєш хату, то тебе там прописують, да? І це не означає, що якщо ти прописаний, то ти можеш собі, да, віджати якусь частину хати. Ні, це так не працює. І, до речі, я що хотів розказати, розповісти ще таке, да, от саме в нашому регіоні Базиліката, да, от раз в рік там збирають, да, що за мусор ти маєш платити за вивоз. І, виходить, в нас на Базилікаті це рахується по площі будинку, да, якби території. Яка чим більше територія, тим більше ти платиш. А я знаю, в Калабрії, да, може в якихось ще регіонах, то там рахується якби по людині, що Да, враховується вивіз мусора гроші. То якось отак от вийшло, да, що вони приїхали, все було добре, пройшло, так скажемо. Зараз е, чекаю на те, що е, мені має прийти якраз внутрішній паспорт. Да, і е, щоб забрати, от, наприклад, коли вам медична карта приходить по пошті, може будь-яка людина забрати, да? Там не потрібно підпис залишати, а, коли почта привозить кур'єр. А от коли вам приходить сам внутрішній паспорт, або ви маєте забрати і поставити свій підпис, або ви вказуєте людину ще одну тільки, яка може замість вас забрати. То чекаю зараз. У нас сімнадцяте січня субота, може понеділок, ну, на цьому тижні, що буде, має вже прийти. Да? І якраз шукаю роботу зараз. Я думаю, що скоріше, ну, поки що шукаю сезонну роботу якусь. Можливо, десь в готель, можливо, десь в готель на березі моря піти, да? Бо саме де ми проживаємо, тут роботи не так, щоб і багато, і щоб добиратися до роботи, потрібна своя машина. Тому зараз більш в пошуках сезонної роботи. Закидую. Спагетті буду варити, з вами попрощаюся. Така от, да, історія з документами у мене виходить. Якщо хочете, я вам взагалі можу розповісти повну історію, як я, ну, намагалися шість років тому ще робити, да? Дозвіл на проживання в нас не вийшло нічого, якщо хочете. Так що якось так. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте відео. Дякую вам.